Розбір моєї партії. Так, кінь F3, D5, D4, знову граємо ферзовий варіант, C4, E3, зразу кінь C3, кінь D7, H3, відгоняємо слона, слон E2, слон G6, рокіровка, конь, а пішка H5, слон D3, розмін слонами. Тепер задвигаємо і починаємо рухати пішку в атаку зразу же. Дивіться, тут він грозиться походить пішка G4, я забираю пішаком, він забирає пішкою, і мені треба відступати конем, і мені був би шах і мат. Тому ходимо G3, пішка G4, вдарили, вдарили, кінь H2, тура H3. Тут пішка E4 треба було ходити, але я хожу кінь G3, кінь E2, щоб захистити пішку G3. Так, тепер кінь F4, відгоняємо туру, з'їли туру. Тепер F4, блокую зразу. Ферзь G2, тура F3, кінь E4, кінь F1, захищаю більше пішака. І тепер слон D2, щоб слона на E1 поставити, щоб він ще захищав пішака. Так, тепер слон C7, тура А2, на поле H2 тримати, рокіровка B5. Іду я в підрив, B6, ударили пішкою, вдарили, тобто віддаю пішака, пішка А5, іду на прорив, B5. Тут тура С2, зроблю зв'язку на короля через пішку, і ферзь тепер може забрати пішку на b5. Забрали, кінь забрав, ферзь b5, вже активно виходжу, ферзь захищає коника, слон А5 і ферзь d6, і ферзь b5, шах і мат. Ось така партія. Пишіть коментарі, як вам, та підписуйтесь на мій канал. Всім пока!